Ага, а в оголошенні у вас 235.
Ну, то син давав, він не, напевно, не подивився, що три, що вісім.
Ну, як для мене, це серйозно. Наскільки я бачу тут. е, Це ви ж.
Ні, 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 там не 265, там більше. Е, Боже, скільки там 200? Точно більше. Зараз я просто не біля неї.
Ну, я думаю, що вас обманули по пробігу.
Чого?
Її пробіг 351 тисяча. Це 21 рік. Люди, 21 рік.
Так, так, так. А ні, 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 я цим не займаюся. Це моя машина, я купив її.
6 років назад було майже 500 тисяч,
Угу. Це я теж, це я теж бачив.
то
Пробіг оригінальний. Із того, що треба зробити, поміняти передній лівий рульовий наконечник. Все.